Це зупинка по проспекту Відродження в Луцьку. Сьогодні тут орієнтовно о 8:45 авто виїхало на тротуар і збило пішохода, розповідають очевидці аварії.
Я тільки бачила, коли він повернув вже і збив. Але звідки їхав, що я не знаю, не бачила. Водій одразу вийшов, що почав телефонувати кудись. Люди до нього всі попідходили.
Стукнула машина, от на бровку виїхала, і хлопець лежав. Все, швидкі приїхали. Це страшний такий перехід, то тут вже не одна аварія. 2 роки працюю, то вже три аварії бачила. Сижу цілий ранок в шоці.
Водій легковика «Фольксваген», який на тротуарі збив пішохода, громадянин Єгипту. Живе в Луцьку більше 5 років, має тут сім'ю, розповів його друг і співвітчизник. Називати своє ім'я і показувати обличчя на камеру відмовився. Каже, приїхав на місце ДТП, щоб допомогти з перекладом свідчень.
Він їхав утром на роботу. Здесь скочить какая-то чорна машина, а він різко бере наліво і піднімає сюди. Звідси, бо бруківка так їхав. І якраз тут один мужчина був, а він його збив. Машина в нього вже, може, полтора года. Їздить кожен день, все нормально.
Поліцейський Назарій Наумчук, який працював на місці ДТП, розповів, що з'ясували правоохоронці.
Свідки, які були на місці, сказали, що його підрізали, у зв'язку з цим здійснив певний маневр, не впорався з керуванням і виїхав на зупинку. Тут знаходилися люди, і деякі встигли відійти, от є один потерпілий. Водія вже повезли на освідування. Всі документи перевірили, все в порядку, посвідчення водія, все є.
Травмований у ДТП 26-річний лучанин. Його батько коментувати ситуацію на камеру відмовився. Поза камерою розповів Суспільному, що внаслідок аварії у сина перелом стегна. Чоловіка госпіталізували до реанімації міської лікарні, розповів заступник директора медзакладу Андрій Смольянінов.
Постраждалий з ДТП, він був оглянутий на приймальному відділенні, консультований неврологом, проведені необхідні діагностичні дослідження. Має травми кінцівок, має травму голови, госпіталізований зараз в палату інтенсивної терапії відділення анестезіології.
Речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук розповіла, що свідки ДТП повідомили номер авто, яке спричинило аварію і зникло з місця події. Правоохоронці встановили особу водійки «Шевроле». Речниця каже, у ході слідчих дій встановлюватимуть ступінь вини кожного з водіїв. Ірина Сватула, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.